Вітаю вас на каналі cook idea. Вже зовсім скоро новорічні свята, а значить, треба приготувати щось надзвичайно смачненьке. Тож давайте разом зробимо імбирне медові прянички. Починаємо готувати. Беремо найсмачніший мед. Сюди ж додаю цукор та прянощі. Це у мене кориця, молотий імбир та трохи мускатного горішка. Все перемішуємо та ставимо на вогонь. Вогонь середній, все добре мішаємо. Як тільки маса закипить, знімаємо з вогню. Як тільки закипіло, знімаємо з вогню. Одразу додаємо соду та вершкове масло. І все-все добре перемішуємо. Маса починає збільшуватися в об'ємі. Коли масло вже повністю розчинилося, даємо масі трохи охолонути. Коли маса охолола, додаємо яйце. Все перемішуємо до однорідності. Частинками всипаємо борошно. Коли вінчиком вже важко мішати, перекладаємо на стіл та замішуємо тісто. Ось таке тісто повинно вийти. М'якеньке і дуже-дуже ароматне. Ставимо тісто на двадцять хвилин у холодильник. Тісто вже в нас охололо.
Ділимо тісто на дві частинки. Стіл присипаємо борошном і розкатуємо тісто. Присипаємо трохи борошном. Товщина десь три міліметри. Придамо нашому печиву яскравий малюнок та цікаву форму. Використовую ось таку цікаву печатку. Такі красиві візерунки у нас виходять. Печиво ставимо один від одного на відстані, тому що у духовці воно збільшиться у об'ємі. Відправляємо першу партію у розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сім хвилинок. Подивіться, які гарнюні в нас виходять. Ммм, аромат неперевершений. Обов'язково спробуй цей рецепт. Це просто краса! Це печиво для підняття настрою. Аромат не передати словами. Тож скоріш готуйте це печиво, ви обов'язково залишитесь задоволені. Попереду цікаві рецепти. Тож підписуйся на мій канал, чекаю на ваші лайки. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!